Прийшла пора, знов творимо у парі, ледь-ледь срібніше, друже, брате, грай. Спожиймо кави в Жоржевій кав'ярні, скуштуймо трунку, Боже, помагай. Ах, пане Жорж, та ваша файна кава, то блуд думок, то марева політ. Та чорна кава кавалкує чвари, тіней танок не випускає в світ. Камінний Жорж, як пахне ваша кава, як блудо тих давно гайнулих літ. Напевне, Львів іще із днів Адама гуртує в серці весь мистецький світ. Юрба кричить, на біс зове артиста, виходь, твори, сьогодні ти кумир. А раптом завтра лицемірна тризна.
22 листопада 1960 року було видане розпорядження
про утворення професійно-технічного училища будівельного напрямку. І кількість учнів була 200.
Училище розширялось, ставало 450, 550. І коли я прийшов сюди 22 роки тому, директором я прийняв училище 630 учнів. У нас є книга літопису 50-річчя створення, там є і наші кафедри представлені, і наші, кажуть, ветерани, випускники, ті, хто надавав, надає і хто підтримує зв'язок з нашим закладом. Ми будемо ці тісні зв'язки розширювати, ну а ясно, історія буде писати своє. А ми її будемо творити, щоб кожна сторінка перекидалась, кожен і не тільки рік, а, мабуть, і місяць, щось приносив нам цікаве, історично нове, яке б дало нам нові подихи до нових наших звершень.
Гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як Пахне кава, це спокуси аромат, це запах насолод. О, я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй.
Зараз ми дамо старт першого забігу, дівчатка, на старт! Рух! Попереду важка 400-метрова дистанція. Хто найшвидший і хто найспритніший. А ми тим часом формуємо другий забіг. Номер 19, Ласік Олена. 25-й, Боднар Хомич, переможниця минулого пробігу. Так, фінішує перша учасниця, підтримуйте. Раз, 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 раз. І 32-й Кузнєцова. Рубашевська, Кузнєцова підходимо. 31, 32 має бути. Рубашевська 31, 32 Кузнєцова. Є Кузнєцова? Є. До столиків, до столиків. Фініш біля столиків. Гарно, молодці, молодці. Не розливайте. До столів там вставайте всі і важимо каву. Все добре, всі нормально. Може, ти будеш і перший, бо ти не розлила нічого. Молодці, стаємо в чергу, важимо каву. А учасники другого забігу чекають на свій вихід. Завтра сьогодні. Ну, тут складайте на столі.
Загортайся у смак густий.
Номера, якщо вони в гарному стані, не подерті, можете. Значить, болівники підтримуємо. Я подаю команду. На старт! Ру! І 400 метрів. Раз, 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 раз. Пішли. Не спішіть, не розливайте каву. Ми знаємо, що вона якусь каву трошки донесе до фінішу. Подивимось. Не знаю. Так, решту учасники трошки відстали, але подивимося на результат. Русаліна, не спіши, щоб ще кава в чашці була. Ну щось там дивіться, майже щось там є. <laughs> Не розливай! Так, друга учасниця. Чашки торкатись не можна, можна переміняти з лівої. Ну, дається старт першого забігу хлопці. На старт! Два кола 800 метрів. А тим часом, хлопчики, я називаю вже другий забіг. Одержите номера і будете визивати. Так, другий забіг. Тимтюк Василько є. Олег! 51 номер де одержує? Савіцький одержує номер. 51-й, 51-й. Отам, там. 51-й Савіцький. Потім йде Авраменко, 52-й. І потім залишайте. Другий забіг, хлопці! На старт! Два кола! Та не бігти, куди біжиш? Куди ти біжиш? Ти порозливаєш все! Давайте виручку дівчатам, бо вони мерзнуть.
Степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна.
Що? Дівчата запрошують знижки на пиріжки, знижки! Знижки, акція, пиріжки, знижки, печення так само, підходьте, купляйте.
Так, зараз дається старт третього забігу, хлопці. Готові? На старт! Пішли в далеку дорогу! Два кола 800 метрів. І бажаючі, хто хоче взяти участь в забігу, підходимо сюди до Василя Михайловича, одержуєте номер і дівчатка пишуть ваше прізвище. Курінь запалу кукурузу! Пиріжки купляємо, ціни знижені, ще знижують ціни. Обвал цін. Учасники забігу готові, стаємо на лінію старту. На старт! Руш! Два кола! Два кола! Не бігти! Ага, так. А ой, я Влад задумаю. Куди, Влад, куди? Та не, що не, директор? Директору! Андріана, що, не хочеш взяти? Щось у нас дуже мало чоловіків, де вони? Чоловік. Все, все. А, Михайло Тодор, береш? Ти підходь номер бери. Михайло Тодор, там Михайло Тодорович є. А де вони? Удало! Марціяс! Так, попрошу гаряче підтримувати наших працівників, але доріжки звільнили. Так, дивимось, майже всі вже готові до старту. Готові до старту. Судді готові. І пішли. Одне коло! Одне коло йде. Так, Зніміть, не мішайте, контролери там не треба. Так, зі старту. І треті, два Віктори, Баян і Віктор Михайлович. Молодці, молодці. Фінішують. Молодець. Так. Зараз. Увага, підтримайте директора училища. Молодці, молодці, молодці. Розлили, не майже не розлили. Оксана Ярославівна, не переживайте. Фініш попереду, все класно йде. Трошки розлили, ну нічого, не мішайте. І перший включає останніх наших учасників.
То було мокро, і мені дали таку мокру.
Так, четвірка.
150!
Фінішує останні учасники, а ми по групах стаємо там, де ми були, бо зараз будуть, певно, дивитись, скільки нас залишилося отута.